Слава Богу, брати і сестри, займіть свої місця, ми будемо ще слухати Слово Боже, будемо молитися і роздумувати над тим, що сьогодні хоче сказати до нас Бог. Перше послання святого апостола Павла до Коринтян з третього розділу, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. Я сьогодні е, хотів би пороздумувати разом з вами про е, то, можливо, це більше відноситься до віруючих людей, до християн, які читають Біблію. І я також сьогодні хотів би говорити більше до нас, віруючих, і тих, хто знає і читає Слово Боже. Ми розуміємо, що є храм. Ми розуміємо, коли ми проїжджаємо чи проходимо нашими вулицями, особливо в нашому місті Тернополі стільки є багато храмів. Я думаю, що ні в одному місті нашої України нема стільки храмів, як в нашому місті Тернопіль. І храми, вони є різні, правда? І ми дивимося, є храми досить старі, яким багато років, особливо по районах, по селах, це є досить старенькі храми. Але є нові храми, які тільки що збудовані, вони набагато відрізняються, вони гарніші, правда? Це не можна навіть спорити, тому що е, все красивіше. І коли ми говоримо, що ми є храм Божий, то, дивлячись на вас, я також можу сказати, що ви є різні, і різного віку, і е, молоді, вони гарніші, і з цим ми навіть сперечатись не будемо. Але я хотів би, щоб ми пороздумували, що я, ось це я, храм Божий. І я також хотів би нагадати, де е, сам Ісус Христос сказав, це буде Євангеліє від Іоанна, написано в чотирнадцятому розділі, сімнадцятий вірш. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачив його, та й не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він. І дуже багато ми можемо знайти місць в Біблії, в Євангелії, де е, говориться про те, що Бог, Він бажав жити в людському серці, що Ісус Христос сказав про Духа Святого, що Він прийде, і Він буде з вами, і у вас буде.
І ми маємо це розуміти і вважати, що в нас перебуває Бог, проживає в нас Бог. Коли ми читаємо Старий Завіт, Біблію, то ми знаходимо, що храм – це був символ присутності Бога з людьми, символ присутності Бога на землі. І я думаю, що саме перше, на що би ми звернули увагу, це храм Єрусалимський. Це цей храм, який був збудований Соломоном, і це була велика краса. І ось люди, вони дивилися, спостерігали, і вони могли собі уявити велич, могутність Бога. І сила була Єрусалимського храму не в тому золоті, що було зроблено, не в тих дорогоцінних каміннях, які він був оздоблений, але сила була тому і велич, що там перебував Господь. Там перебувала слава Господня. І не тільки на хто приходив у храмі, оце коли Соломон він молився, що хто прийде з різними проблемами, ця дуже велика молитва, де Соломон він при освяченні просив Бога, і цього навіть замало. Ми читаємо, що хто навіть був далеко, але він свій погляд, чи він повертався і в молитві в сторону до Єрусалиму, і він був почутий. Наскільки велика сила, наскільки велич велика. Це не просто пройти і молитися, але просто я знаходжусь далеко, але звертаю свій погляд в сторону Єрусалиму. Є відповідь, є результат. Але коли ми слідкуємо про історію навіть Єрусалимського храму, дуже багато, не один раз він був занечищений, він був частково зруйнований, потім повністю зруйнований. І це храм, храм, де перебував Бог. Коли освячували храм, я вірю, що це була така подія дуже велика, і яка при, притягнула до себе дуже багато людей, і їхній погляд був звернений туди, тому що дійсно слава Господня зійшла. Але коли взагалі читаючи про храм, що відбувалося, як відбувалося служіння, і як поступово, помаленько відходили, як Бог, він тихенько, навіть незамітно, він просто залишав цей храм. Ще частково люди приходили, якісь служіння виконувалися, але Бога там не було.
І ми пам'ятаємо в Євангелії, коли Ісус Христос навчав, це було не один раз, коли його хотіли побити камінням, Він просто виходив і йшов, і вони навіть не зауважили, навіть не зрозуміли, де він пішов і де він дівся. Дуже часто в нашому житті християн ось відбувається з нашим храмом щось подібне. Коли людина кається, це зауважують всі, правда? Це емоції, це переповнення цієї людини, вона готова весь світ обняти, всім простити, всіх благословити. Це видно, що людина відкрила своє серце і впустила Ісуса Христа. Дух Святий проживає в серці цієї людини. Але дуже проходить час і щось стається. Незамітно. Так незамітно, правда? Десь то все вщухає, все так стає. Вже не так часто хочеться йти в зібрання, не так часто хочеться молитися, а для якихось справ різних в нас є багато причин. Я хочу нашу увагу звернути, це буде, е, е, коли ми говоримо про храм Єрусалимський, і я розумію, що це, можливо, в моїй проповіді більше буде як алегорія е, храму того, який, як от будова, ось це є, і храму е, ось це я. двадцять дев'ятий розділ, друга книга Хронік, сьомий вірш. Також замкнули вони двері притвору і погасили лямпадки, а кадила не кадили, і цілопалення не приносили святині для Ізраїлевого Бога. Як воно все спокійно, тихо. Перестали приноситися жертви, погасили ось ці лямпадки, які світили. В кадильниці священники не положили свого, щоби кадити. Отак воно все спокійно, тихо. І зрештою взяли, закрили храм. Все. Спокійно. Ніхто не приходив, не завойовував. Пізніше, коли ми читаємо, було цей час, коли е, було е, захоплено, все винесено з храму, все залишилося на своєму місці. І дуже часто ми, наш храм, він залишається на своєму місці. Спокійно, як я говорив, рідше ми відвідуємо зібрання, все рідше, менше. В кінцевому результаті наш храм закритий. В кінцевому результаті Бога немає. Дух Святий, Він не живе в нас. І ми навіть не зауважили, коли це сталося. Ми навіть не замітили, коли це сталося. Але Був один чоловік Єзекія, який від Бога був, і Бог йому положив на серце ось це зробити. І коли він почав відновлювати цей храм, то е, я хочу далі прочитати, це буде двадцять дев'ятий розділ і шістнадцятий вірш. «І повходили священники до середини Господнього дому на очищення, і повиносили вони всю нечисть, яку знайшли в Господньому храмі, до подвір'я Господнього дому. А левити взяли це, щоб винести назовні до долини Кедрон. І зачали вони першого дня, першого місяця освящати, а восьмого дня того місяця ввійшли до Господнього притвору і освятили вони Господній дім за всі вісім день. І шістнадцятого дня першого місяця закінчили. Чому я прочитав, е, скільки часу вони оце робили? Тому що я звернув на це увагу. Єзекія, він почав відновлювати служіння в храмі. І я звернув увагу на це, я думаю, що ви також звернули увагу, е, просто закрили храм і перестало служіння. Е, ви пам'ятаєте цей момент, коли в нас був карантин і ми не робили якийсь час служінь. Це, е, ну, можемо сказати, двері були закриті, е, ми мали молитви, але загального служіння не було. Але коли ми відновили це служіння, то я думаю, ну, можливо, чергові трошки витрали, десь якась пилюка була і все. Але ми читаємо тут, коли Єзекія захотів, щоб відбувалося служіння, він покликав священиків. І тут, можливо, таке грубе слово, але вони почали з храму виносити якусь нечисть. Дорогі друзі, де вона взялася, та нечисть? Де оце це взялося? І це немало її було, коли, ну, можливо, я так узагальнив, вісім день вони там виносили, ще вісім освячили, шістнадцять день вони займалися тим, щоб привести в порядок храм, щоб відбулося служіння. А що там було такого? А де воно взялося? І ось запитання у мене появляється до себе, і я думаю, що варто подумати про себе. Коли ми не є вже храмом для Бога, коли вже ми перестали відвідувати служіння, перестали ось бути використаним Богом, починає назбируватися щось в нашому серці. Але я напиш, написано так в Біблії, то я вже скажу, починає набиратися оця нечисть в нас, оце недобре в нашому серці. А потім його за один раз навіть не можна е, очистити. Час, шістнадцять день. Ну, Священники вони виносили, виносили, а вдальше вже виносили левити. Священники, левити працювали над тим, щоб в храмі Божому відновилося служіння. Я дуже добре пам'ятаю, і я також ви пам'ятаєте, за днів Ісуса Христа Ісус очищав храм два рази. Перше описано в Євангелії Івана, коли Ісус тільки почав, вступив на місійну працю, Він прийшов в храм і Він повигонив ось цих, що міняли, продавали там в храмі, Він все це вигнав і, і все. Здавалося б, ну все. Ісус, Він е, був на місійній праці три з половиною роки. Тому ми розуміємо, що це небагато часу пройшло, ну візьмемо три роки пройшло. І в Євангелії від Матвія знову, Матвія знову описується вже після в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим, коли Він в'їхав, і знову ж Він приходить в той храм, і знову те саме. Знову ці міняльники, продавці, і знову ось все це в храмі. Він знову вигонить. Як мало пройшло часу, і воно знову чомусь появилося в цьому храмі. Треба пильнувати, брати і сестри. Дуже треба пильнувати кожен із нас над своїм храмом, щоби, щоби не назбирувалося від цього всього. А потім прийдеться часу, багато часу. Очищати, оновлювати, освячувати. Дуже багато є людей, які говорять мені відносини мої з Богом, ото я і Бог, а все остальне мене не хвилює, воно не має нічого значення, ніякого значення. Друзі, воно має все значення. У мене не є багато так часу, щоб я над цьому говорив, але я думаю, можливо, я колись це продовжу, цю думку, тому що це хороша думка. Храм був в Єрусалимі. Його очистили, його привели в порядок. А біля храму, біля міста Єрусалиму ще був мур. Мур. І здавалося б, ну це мур. Але він також має велике значення. І також на основі Біблії ми дуже багато можемо е, знайти таких місць, де дуже важливу роль відіграє огородження. Навіть, пам'ятаєте, коли прийшов, в книзі Йова описано, сатана прийшов, і він сказав до Бога про Йова, ну та, та добре, ти його огородив, ти його відгородив від цього, і через то в нього успіх, благословіння. Дуже багато має значення Чим ми відгородилися, як ми відгородилися? Коли в Євангелії описано про притчу, що цей чоловік, який посадив виноградник, і що він зробив в першу чергу? Він загородив муром. Чому? Тому щоб не приходили якісь звірі погані, і вони будуть нищити, вони будуть приносити шкоду, і дуже тоді буде важко добитися якогось успіху. Тому в нашому житті також є значення, як ми відгороджені, чим ми відгороджені. І е, вже відповідальність на відновленні е, мура, який був навколо міста, це був інший чоловік Неємія, про якого ви знаєте. Неємія, він, йому Бог положив на серце, щоб він від, відреставрував ось ці мури. І це ціла історія, як він пішов для того, щоб це зробити, але він пішов і це зробив. Не просто було. Важко було це відновлювати, тому що були ті, які перешкоджали цьому, але він це зробив. Він відпросився в царя, якого він служив, його відпустили, він зробив свою роботу, і він пішов знову назад туди. І проходить якийсь невеликий час, приблизно десь два роки, він знову приходить в Єрусалим. Неємія, який відбудовував мури. І я прочитаю, це буде книга Неємії, з шостого, з п'ятого розділу. Правильніше буде, можливо, з четвертого. А перед тим священник Еліашів, призначений до комори дому нашого Бога, близький Товіїн, то зробив йому велику комору, а туди додавали е, колись жертву, хлібну, ладан, і посуд, і десятину збіжжя, молоде вино та оливу, призначені заповіддю для левитів, і співаків, і придверних, і священническі принесення. А за весь цей, за весь цей час не був я в Єрусалимі, бо в тридцять другому році Артаксекса, царя Вавилонського, я прийшов був до царя, та по певному часі відпросився я від царя. І прийшов я до Єрусалиму і розглянувся в, дом, в тому злі, що зробив був Єляшів Товій, роблячи тому комору на подвір'ях Божого дому. І було мені дуже зле, і я всі домашні Товіїні речі повикидав геть із комори. Е, Я трошки е, поясню. Мені е, в цьому дуже подобається переклад е, Огієнка, бо він ось тут говорить про комори, а інші е, пишуть там е, кімната, ще якісь там приміщення. Е, мені більше подобається комори, тому що я думаю, що е, є тут багато старших, старших, і ми дуже добре розуміємо, що таке комора, тому що в кожного в селі це була комора, де там зберігалися продукти, зерно, все найцінніше воно було в коморі. І е, я прочитав, що при Домі Божому там були ці комори і їх призначення. Там мали бути посуд, ладан, хлібні жертви, все це мало бути в цих коморах. Але прийшов Неємія, і він кругом заглянув, він мав право, він відбудовував е, мури, він, він не був якийсь просто захожий. І він оце все подивився, і він, і він зайшов в ті комори, куди ніхто не заходив. І ви знаєте, що я, роздумуючи над тим місцем, я собі думав, як багато сьогодні е, служителів, і в тому числі мені приходиться бути у ваших коморах. Я говорю зараз про духовне значення. Туди, де ви нікого не пускаєте, у вас це особисте, коли ви ділитесь, що там тільки робиться? Ви туди нікого не хочете допустити. Але там робиться бардак. А там має бути, що там має бути? А там мають бути речі, які для храму, для служіння. Ладан, вино, хліби, усе це має бути. Я задав питання собі, я хотів би без докору, але задати сьогодні питання кожному із вас, що відбувається в коморах вашого серця? Що ви там поназбирували? Чому воно там стоїть і займає речі? Коли Неємія він все побачив, і там дуже багато було особистих речей цього священника, який, який служив, якому було виділено ця кімната. Дуже багато сьогодні, на превеликий жаль, і в служителів, і священиків, і у нас всіх ми є храм. Дуже багато є особистих речей. Так багато поназбирувалося. Просто його треба повикидати. Я думаю, не раз, коли спілкуюся з братами і сестрами, які приходять не з докорою, але просто запитання, Нащо ви його носите? Для чого ви його носите? От то, що назбиралося в тому храмі, пам'ятаєте, нечисті назбиралося тому. А в коморах що іначе, і в коморах то саме. Поназбирували того всього, тримаємо, пилюкою припало, а потім, щоб привести це в порядок, скільки потрібно часу. Там не вісім, не шістнадцять, там треба багато часу, щоб привести все це в порядок. Чому мені подобається дуже ось це місце, де каже Неємія про комори. Дорогі брати і сестри, ми маємо зберігати запаси в нашому серці, щоб було достаток. Ми можемо наводити приклад про мудрих і нерозумних дівчат, які мали запас оливи, а ті не мали. Ось саме це місце, ось саме оце місце, щоб мати ось цей запас в нашому серці, а не, а не якесь непотрібне. Коли ми читаємо, коли ми взагалі досліджуємо Біблію і особливо вихід Мойсея, як він виходив, як виводив народ, і це було, що кусали змії. Це був один такий момент, що кусали змії, і люди помирали. І Бог сказав, щоб зробив Мойсей мідяного змія. Хто подивиться на нього, то буде жити. І це працювало, так, це було. Але потім він десь там стояв в храмі, його, його просто викинули. Чому? Був час, це було дійсно дане Богом. Воно працювало. І ми не маємо цього нехтувати, ось це все, що Бог робив раніше. Але воно стоїть, і йому люди поклоняються, а це просто якийсь кусок міді. І дуже часто ми можемо в своєму серці покласти, от щось було мені багато років тому, і воно стоїть просто як, як реліквія. В нашому розумі, в нашому серці ми не поступимося інакше. Але його просто треба викинути. І ось тоді, ось тоді буде благословіння. Я говорю про особисті речі. Друзі, я дуже глибоко переконаний і розумію, коли би ми не говоримо зараз про всю Україну, ми говоримо про всіх християн світу, навіть про християн нашого міста. А давайте ми поговоримо зараз про нас отут, всі, хто є тут присутній. Коли б ми зараз все це повичищали, коли ми зараз все це повикидали, я вірю, що Бог, Він велико благословив би нас. Я думаю, що благодать Господня, вона би зійшла, і ми, ми це відчули, ми це пережили. І навіть ті люди, які оточують нас, вони би побачили. Але поки ми накопичили ось цього непотребу, і ми носимо його, переставляємо його, Не буде діла. Я ще хотів би нагадати один, один момент такий також з, з Біблії. Пам'ятаєте, Ісус Навин, він виходив, виводив народ, і був такий момент, коли люди обманули Ісуса Навина, служителів, священиків, ті, які були з ним, вони обманули їх. Вони повдягалися в старі одежі, взяли поцвілий хліб і прийшли і кажуть, ми дуже здалека йшли. Коли ми виходили з свого дому, цей хліб був гарячий, одежа нова. Це означало, що дуже далекий шлях був. А виявилося, що це сусіди, вони дуже близько. І я думаю, що це був такий трошки негарно, неприємно Ісусу Навину. Це, можливо, інша тема, що вони не спитали Бога, і вони просто ну, подумали, ну, ну, з, люд, з людської точки зору вони би зробили добре. Але це було недобре. Їх обманули. І не було неприємно, тому що люди, які оточували, тож велика кількість людей йшла, всі це знали. І вони казали, ото, ото маємо, ото маємо вождів, ото маємо служителів, ото зробили, встидно. Помолилися. Ісус Навин, він помолився. І ті служителя, і священники, всі, хто були в цьому, вони помилилися. Але коли читаєш ту історію, трошки зразу ж і починає описування, коли вони розійшлися, там були певні умови. І ті люди, вони присилають посланців до Ісуса Навина і до тих людей кажуть, на нас напали. На нас об'єдналися царі, і вони проти нас воюють. Допоможіть нам. Біда в нас. Я думаю, що е, кожен, е, кожен українець і, можливо, християнин, він би сказав, ну, ото маєте. Ото вам за те, що ви обманули. Будете другий раз знати як. А в нас купа своїх справ. А ми не маємо часу, а далеко йти. Але Ісус Навин бере людей. І вони йдуть допомагати тим, які їх вчора обманули. Вони йдуть допомагати тим, які вчора осміяли, поставили перед всім народом в посмішище. А вони йдуть. Цілу ніч вони йдуть. І на ранок битва. Написано в Біблії, що не було такого до того і після того, щоб так Бог воював з Ізраїлем. Каміння кидав Бог, падали каміння, побивали. Оце цей момент, коли сонце зупинилося, воно не рухалося, тобто день довший став, місяць, все стало на своєму місці.
Тому що покора. О, що означає, дорогі брати і сестри. Це є дуже яскравий приклад для кожного із нас. Коли ми так не поступимо. Є дуже гарний приклад Ісуса Христа, який висів на Голгофі. Ті, які розп'яли Його. Що зробили з ним? Били, знущалися, положили терновий вінець. А він на Голгофі висить і каже: Отче, прости їм. Прости, бо не знають, що роблять. Можливо, по відношенню до вас, по відношенню до нас є, хтось неправильно поступив, він, він зробив не розуміючи, не знаючи. Але це питання мого, питання нашого. Я хотів би для закінчення прочитати Матвія, Євангелія Матвія, п'ятий розділ, восьмий вірш. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Дорогі брати і сестри, ви всі, і в тому числі я, ми хочемо бачити Бога ще тут, на землі, Його справи, Його ведення, Його благословіння. Ми хочемо бачити, а тим більше у вічності. Тому нехай в нас буде чисте серце, і тоді буде результат. Амінь. Давайте помолимося.